Павло Глазовий. "Залізний характер". Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм, бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я й до публіки звернувся. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язиків, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: йди, сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені внучок. Я до іншої звертаюсь, благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Йдіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: Та тебе об стінку лобом стукнули, малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж вміємо показати характер.